Дійсно погоджена зараз делегація вже нашим президентом, і після тих публічних заяв, які вже зараз лунали в просторі, стає очевидним, що наша делегація, і отут важливий момент, попередньо погодивши позиції з нашими європейськими партнерами, перш за все з Британією та Францією, відповідно Стармером та Макроном, тому що вони зараз є такою рушійною силою європейських країн, так званої коаліції бажаючих допомогти, допомагати Україні формувати відповідний, в тому числі як наслідок, миротворчий контингент, погодили відповідно свої пропозиції до перемовного туру в Саудівській Аравії зі Сполученими Штатами. Звичайно, абсолютно очевидно, що хто, як не Україна, хоче припинення гарячої фази війни. Це абсолютно очевидно, але для нас також важливо залишається все ж таки питання гарантій безпеки. Ну, якщо умовно комусь не подобається слово гарантії безпеки, давайте формулювати по-іншому. Забезпечення превентивних можливостей для того, щоб Російська Федерація не напала ще раз. І зараз ми розуміємо, що можливо потрібно до цих дій, до цих гарантій, в тому числі до миротворчого контингенту, який, мабуть, буде такою стрижновою частиною, іти поступово, крок за кроком, step by step, так би мовити. І тому зараз формулюється і нашими європейськими партнерами, і, відповідно, нами, як наслідок, позиція такого можливо запровадження, ну, скажімо, да, перемир'я енергетичного, щоб Російська Федерація не обстрілювала наші енергетичні об'єкти в повітрі, щоб ми могли використовувати системи П В О та ПРО, ну, відповідно, захисту нашого неба нашими партнерами і на, на морі для того, щоб, по-перше, забезпечувати судоходство, по-друге, закривати сучасними системами П В О порти Великої Одеси і мирні міста, які постійно обстрілює Російська Федерація. Ми ж чудово розуміємо, що плече до лета там дуже, дуже невеличке, тому, направду, нам забезпечувати там спокій мирним мешканцям постійно дуже важко. Тому, мені здається, це ті стартові перемовини, стартові позиції, які зараз будуть обговорюватись на рівні наших делегацій, в тому числі будуть пропрацьовуватись так звана угода про ресурси, як зараз її вже трішки переформулювали наші американські партнери. І я думаю, що з великою вірогідністю ці перемовини будуть уже конструктивними. Я не думаю, що там за наслідком їх ми, скажімо, да, підпишемо якесь перемир'я, чи навіть завершиться гаряча фаза війна, війни, чи якесь там тимчасове перемир'я буде укладено. Я думаю, що ні. От, але разом з тим, хоча б вступити в ці перемовини з нашими європейськими і американськими партнерами, відкрити їх, да, так би мовити, дипломатично, це, як на мене, вже точно крок вперед.
Так, ви сказали, що не думаєте, що буде підписано щось вагоме щодо перемир'я саме там, в понеділок, в Саудівській Аравії. А що ви думаєте з приводу заяв Трампа, який раптом у власній соцмережі Truth Social написав, що розглядає введення широкомасштабних банківських санкцій тарифів проти Росії, поки не буде досягнення припинення вогню? Щоправда, цей пост завершиться словами: «Росія і Україна, сядьте за стіл переговорів прямо зараз, поки не стало занадто пізно». Але беремо останню добу. У Костянтинівці сім поранених, у Добропіллі одинадцять загиблих. Ну, як для України це щодня пізно, але Україна чітко розуміє, що таке буде для неї і що стане для неї гарантіями безпеки, що для неї мир, і він має бути справедливим, чітко проартикульованим, і ми розуміємо чітко його ціну. Що ви думаєте про цю заяву? Зважати на неї, не зважати? Ясно, що це не дії, це просто заява, між тим.
Ви знаєте, от після... Ні, ну чому? Це так чи інакше можна трактувати як політична дія. Тому ми точно маємо звертати на неї увагу і її аналізувати. Але ви знаєте, після таких різких кроків самого Трампа і його команди по такій швидкій зміні геополітичного ландшафту, і в тому числі, відповідно, політичних кроків, що стосуються України, ну, не завжди лояльних і партнерських, я хочу просто побачити від американської делегації, безпосередньо від Трампа, а як він збирається примушувати до миру Російську Федерацію не в межах політичної риторики, а конкретними діями. От коли будуть конкретні дії і коли будуть конкретні наслідки для Російської Федерації, які будуть підштовхувати її до справедливого миру, до його укладення, да, ну тоді ми зможемо більш конкретно оцінювати ці політичні наміри. А поки що, мені здається, ну видається, що це більше схоже на таку політтехнологічну риторику, оскільки вже формується така американська внутрішньополітична фронта до дій Трампа, які починають його агресивно критикувати відносно того, ну а як же ж так, на Україну постійно, постійно відбувається тиск, а Росії в сторону Російської Федерації і Путіна тільки одні компліменти лунають з боку Трампа. Ну і, до речі, до слова, остання фраза, ми маємо розуміти, що рівень Банківських і економічних взаємовідносин між США та Росією зараз мінімальний. І якщо навіть будуть введені якісь мита, то я маю величезні сумніви, що вони якось чином можуть, ну, повпливати серйозно або мотивувати Російську Федерацію до конструктиву.
Тепер е, останнє буде питання на сьогодні е, про Францію. Ми дивимося на кроки Макрона, на його заяви. І от Франція наступного тижня збере начальників генеральних штабів країн, готових гарантувати майбутній мир в Україні. Про це заявив Еммануель Макрон. А що саме може гарантувати Європа Україні на рівні начальників генштабів? Тому що коли я дивлюся, наскільки завантажений наш е, е, безпосередньо оборонний комплекс, і що це лише це одна третина. Я мрію про те, щоб вони завантажили наші потужності, і ми в такий спосіб могли, зокрема, на підставі спільних підприємств, спільних виробництв за допомогою європейських грошей захищатися. Але ви розшифруєте ці слова Макрона і ці гарантії.
Мені здається, це певний паралельний процес, який зараз відбувається по створенню, ну, нової такої широкої архітектури європейської безпеки, до якої мають доєднуватись і країни, які безпосередньо не входять в члени Європейського Союзу. Ми це бачили під час зустрічі в Лондоні другого березня. Це, звичайно, Британія, це зараз проактивну позицію веде Туреччина. Ну і в тому числі можемо згадати ту саму Норвегію та Канаду. Тобто зараз Макрон, він проявляє, ну, скажімо, політичну ініціативу. І саме в такому трикутнику Стармер, Мерц і Макрон зараз динамічно розвиваються, скажімо, можливості оборонні для Європи. Як акумулюються відповідні ресурси, так і формується та група країн, яка безпосередньо готова вже зараз, максимально стислі терміни, забезпечувати ті самі гарантії безпеки для України в виді додаткових мілітарних можливостей і, відповідно, формування миротворчого контингенту. Це можна зробити, ну, перш за все, на такому горизонтально робочому рівні, зібравши керівників штабів. І от цікаво, знову ж таки, що на рівні керівників штабів продовжуються зустрічі в форматі «Рамштайн», ну, і, відповідно, міністрів оборони. А зараз, по суті, ми бачимо початок якогось такого паралельно горизонтального треку уже без активної участі Сполучених Штатів. Ну, тобто ці процеси будуть йти зараз максимально динамічно і горизонтально. Ну, це сто відсотків це в інтересах України. Чим більше ми будемо зараз вже предметно говорити не на рівні політичних заяв та закликів, а на рівні безпосередньо військових, я думаю, тим краще буде для України і для Європи відповідно.
Дякую вам, Олексію. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, був з нами на прямому зв'язку.